Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Такий собі президент Сполучених Штатів Америки, в крайньому разі поки що, як Дональд Трамп, черговий раз заявив про те, що у Московії набагато більше карт, так би мовити, ну, порівнюючи цю війну геноцидну з картярською катавасією, він говорить про те, що Московія має набагато більше карт. Перш за все, в неї набагато більше населення. І тому набагато більший, так би мовити, потенціал мобілізаційний. Ну, не будемо говорити категоріями ХХ століття, а будемо говорити про те, що вже пройшла чверть ХХІ століття. І зараз війна, ось ця війна, яка відбувається в Україні, вона вже змінює так власну методику проведення. Чим далі, тим більше значення відіграє техніка. Найсучасніша техніка, не люди. Ну, люди це навчені, ті люди, які керують цією технікою, часто густо на віддалі від безпосереднього театру воєнних дій. Ну так же, ну, якщо ви дасте Україні відповідну зброю, то Україна з меншою кількістю так, мобілізаційного потенціалу може знищувати в декілька разів більше московитів. І таким чином не тільки урівнятися з ними за картами на столі, а і перевищити її. Так. Ну, у нас є одна така дуже розумна жінка, яка коментує політичні події, воєнні і всі такі інші. Здається, вона є Лариса Волошина, якщо я не помиляюся, з Криму. Так, то вона розповідала про те, як вона запитувала у одного із командирів української армії, який займається управлінням армією дронів. Так. І то і вона його запитує: та скільки ви там за тиждень знищили андрофагів? Ну, він відповідає, скільки-то? Там сотень. А скільки ваших загинуло? Жодного. Ну, оце та річ, яка показує, що треба робити. Ну, для цього треба розум мати, хоча б елементарний. Це не Трампом треба бути. І навіть, до речі, ті самі сенатори, які підтримують Україну і приїхали до Києва, і тут виступили на Михайлівській площі, так, біля Михайлівського Золотоверхого монастиря і біля пам'ятнику княгині Ольги, це все ж наше. Михайлівський Золотоверхський монастир – це була усипальниця п'яти київських князів. Московити в 1935 році все це підірвали. Тому що в них цього немає. Ну, немає в них. Так. Ну і пам'ятник княгині Ольги теж був знищений. Це вже за часів Незалежної України він був відновлений. Тому що це ж наша слава, все це. Напроти знаходиться Михайлівського Золотоверхого монастиря Свята Софія, так, яку створив тесть всієї Європи Ярослав Мудрий. Ну, без захоплення цього, так, без оголошення своїм, у московитів вже ж ніяких карт на столі немає. Немає. Так от цей Грем підтвердив, що дійсно от у Москви, так, то є цей потенціал. Так. Він є потенціал. Але якщо ви даєте зброю ще раз, яка знищує 1 до 3, 1 до 5, то все це буде знівельовано, і навіть Україна буде попереду. Тому що у вас же ця зброя знаходиться. Я постійно повторюю, 2500 літаків F-16 на приколі стоять. Я не кажу про там які F-35 і там F-22 і все останнє, це найсучасніше. Та віддайте ті, які ви не використовуєте. Ми знайдемо їм застосування. І вони поженуть оцю всю орду, скільки б там би їх не було. Рознесуть їх в пух і в прах. Від них нічого не залишиться. Тому що зараз вирішує зброя, а не людина.
Але такі люди, як, ну, не будемо їх називати, вони донині думають про те, тими категоріями, не знаю, коли він там народився, у 46-му році, здається, одразу чи в 45-му, під час війни Другої світової. От він і мислить категоріями Другої світової війни. А зараз зовсім інший час.